Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, як це завжди буває, ну майже завжди раз на два тижні, на чатуванні у нас карти вікінгів. І це буде сьогодні повна колода, бо карти дозволили розмовляти з ними в повному обсязі. Тобто сьогодні буде більше карт, ніж зазвичай. Оці я трошки відкладу. Спочатку ми будемо розглядати, перша карта буде за загальна карта на цей день. Дру-, другі буде по дві карти на кожен знак зодіаку, тож сьогодні трошки ширше буде огляд. Потім буде дев'ять карт за днями народження. Ну, а якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта, якийсь конкретний бог чи богиня, чи якесь явище, яке присутнє в скандинавській міфології, воно щось вам скаже. Ну, а авторка цієї книжки, цієї колоди, точніше, Стейсі Демарко, вона скаже свою трактовку саме за цього бога чи богиню, яка випаде в кінці цього прогнозу. Прогноз може бути трошки довший за часом, бо я буду цитувати Стейсі Демарко, хоча в скороченому вигляді тут про кожну карту не одна сторінка тексту. Ну, тому зосередьтеся, налаштуйтеся на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей понеділок. Перегорнута яра, хоча ця руна не має зворотнього, зворотньої зображення, вона геометрично пропорціональна, що так, що так, але вона випала перегорнута, і це ознака поганого врожаю. Щось може Стояти дуже довго, так довго, що стати вже негідним. Тобто слідкуйте за своїм врожаєм, слідкуйте за тим, що ви вже зібрали собі в скарбниці, і головне, не поспішайте. Карта Year, сама назва Year – це рік. Отож, рік пройден, і нещодавно ми пройшли через Самайн. Самайн – це останнє свято серед восьми великих свят астрологічних і шаманських, і ми вже наближаємося так чи інакше до Нового року, тобто треба підбивати бабки. І у цей день якраз гарно подумати про те, що ви гарного, а особливо те, що поганого ви отримали в минулому році, і якимось чином це переробити. Зверніть увагу також на дванадцяту годину, південь, це не дуже гарна година для цієї днини. Розпочинаємо зі скорпіонів і одразу тягну дві карти руни. Отож, скорпіони. Перша карта – це Іса, перегорнутий льот. І друга карта – це безодня, і теж перегорнута. Безодня – це нульова, якби нульовий аркан, нульов, як це називається, порожня руна, і от вона випала теж перегорнута, тож сьогодні не слід розраховувати на, на якусь стабільність. Перегорнута Іса – це льот, який тане. Сьогодні буде на душі якось так не дуже гарно, але вам треба від цього відморозитися, вам треба налаштуватися на те, що не бувають дні просто отакі порожні. Оця безодня, яка випала, вона дуже нагадує нульовий аркан великих арканів Таро, але це зовсім інший стан. Тобто все в ваших руках. Ви можете у цей день як все зробити як треба, так і все зіпсувати. Ваша доля, вона ніяк не пов'язана з космічними ритмами, ви самі свою долю робите тут і зараз. Далі, стрільці. Перегорнутий кенас. Кенас – це у нас недостатньо натхнення у вас. І також сьогодні не вистачає світла, бо ця карта пов'язана якраз з вогнем, нестача настрою також відбувається сьогодні з вами. Також вам треба бути дуже обережними з представниками знаку Близнюки, вони можуть вам зробити якусь шкоду. І друга карта – це Совуло. Совуло – це карта сили, сонячної сили, це богиня Соль, богиня Сонця. Вона дає силу як фізичну, так і силу моральну. Сьогодні вам головне відповідати на ті запити, які вам дають люди і простір, і в будь-якому разі будьте готові проявити свою силу. Ця карта також пов'язана зі скорпіонами, і скорпіони вам сьогодні можуть допомогти. Також є гарна година, шістнадцята година дня. Далі представники знаку Козиріг.
Дагаз – це фінальна карта, а точніше руна у рунічному колі, але коло ж не замикається, коло продовжується. Тобто сьогодні гарний день для того, щоб розставити всі крапки над «і» і змінюватися, змінюватися до кращого. Ви вже готові, як метелик готовий стати метеликом, коли вилазить зі своєї куколки, так і ви можете вилізти зі свого старого якогось образу і перейти в щось нове. Сьогодні гарний день для магічних операцій і також непоганий день для того, щоб зустрінутися і переговорити з представниками знаку риби. І друга карта – це ваша карта Ейвас, вона якраз є однією карт, з карт Козерогів, і це тваринна сила, і це здатність пересуватися. Вам дві карти випали прямі, і для вас є ще гарна година, це дев'ятнадцята година вечора. Можете робити у цю годину все, що завгодно, у вас буде це дуже гарно виходити, бо магічний кінь Одіна, Слейпнір, який мав вісім, а не чотири лапи, він здатен вас віднести в будь-яку точку часову чи у точку простору. В будь-якому разі дуже гарний сьогодні день для вас. Дві карти випали в прямій позиції. Далі представники знаку Водолій. <clears throat> Манас – це люди навколо вас. Манас пов'язана перш за все з якимсь чоловіком. Якщо вам потрібна підтримка, чоловік вам допоможе, чи колектив вам допоможе. Ця карта пов'язана з комунікаціями, з передачею інформації, з підтримкою з боку якихось чоловіків, а чи конкретного чоловіка. І, скоріш за все, це чоловік під, за знаком Козиріг, він вам сьогодні дуже допоможе. Зателефонуйте просто йому о двадцятій годині вечора. І друга карта для водоліїв – це Алгіс. І знову тут чоловік намальований такий олень. Я не розумію, чому Джиммі Мартон, художник цієї колоди, намалював саме оленя. Ну, у західних країнах, можливо, до цього образу відноситься якось інакше. Ви ж знаєте, що означає цей образ. Не дуже гарний образ, але карта ця гарна, вона пов'язана з руною Алгіс. Алгіс – це захист з боку вишніх богів. І вам сьогодні гарні зустрічі і бесіди з представниками знаку Скорпіони. Дуже гарно, якщо б ці зустрічі були о п'ятнадцятій годині дня. Для вас позитивна година. Далі представники знаку Риби. <clears throat> Тейвас – це цілі, які вам треба ставити. Тейвас – це одна з чоловічих рун, Вона пов'язана з владою, вона пов'язана з керуванням, вона дуже схожа по енергетиці на планету Юпітер, яка відкриває можливості. Одначе це в скандинавській міфології бог Тюр, який віддав у жертву свою руку задля того, щоб заспокоїти Фенріра, представника темних сил. Для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець, і є гарна година, сімнадцята година дня. І друга карта знову ж таки пов'язана зі стрільцем, але це вже жіноча енергетика стрільців. Для вас стовідсотково є гарний часовий проміжок з сімнадцятої по дев'ятнадцяту годину. І Беркана – це земля матінка, це підтримка з боку якоїсь жінки, це може бути ваша дружина, ваша мама, ваша бабуся. Навіть якщо немає цієї людини у цьому світі, це якась жінка, ваша рідна жінка, вона все одно дає вам підтримку з вишнього світу. Далі представники знаку Овен. Перша карта Перто. Це, бачите, художник намалював тут гру у кості, в яку грали вікінги. І це таємничість, бо карта, назва цієї руни перекладається те, що приховано. Краще грати в таємну гру якусь, і тоді вона буде дуже гарно у вас виходити. Для вас для цього є гарна година, чотирнадцята година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. І друга карта – це Гебо. Гебо – це комунікації, це зустріч з друзями або з напарниками. Не випадково Джиммі Мартон намалював тут рог такий, який використовували вікінги, коли вони щось святкували. Але сама руна Гебо – це пересічення двох шляхів комунікації і якась партнерська робота. Гарна партнерська робота, особливо якщо ця людина народилася під знаком Рак. Для вас це позитивний буде компаньйон. Далі представники знаку Тілець. Турісас – одна з ваших рун. Вона пов'язана з різкістю. Сьогодні не треба бути м'якими, якими ви можете бути, коли вам щось треба. Коли вам щось треба, пробивайте це. У вас у руках молот Тора. Я не розумію, чому тут така жіночка намальована, бо Торс Турісас – це колючка або це просто молот Тора, який може зруйнувати будь-які перепони, і оскільки це ще одна з ваших рун, вам сьогодні пощастить. А друга руна Лагус. Лагус – це інтуїція. Не розраховуйте на інтуїцію. Інтуїція може завести вас в тупік. Також сьогодні може статися щось, якщо ви на воді, можна сьогодні потонути. Рекомендую вам не ходити у різні там моря і океани, якщо ви знаходитесь біля Водоймів, будьте обережні з водою, навіть можна поперхнутися сьогодні водою. Від води можуть бути великі лиха, і особливо це може статися у двадцять першій годині вечора. І для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Близнюки. Феху – це перша руна у рунічному колі. Вона дуже схожа по енергетиці на карту мага в великих арканах Таро, але в неї зовсім до інший зміст. Вона, по-перше, пов'язана з майном, з рухомим майном, з грошима, які ви можете заробити, з вашими якимись речами, які ви сьогодні можете також для себе придбати. Також для вас, для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І друга карта для близнюків – це Райдо. Це одна з ваших рун, і вона випала перегорнута. І оскільки вона пов'язана з дорогою, з пересуванням, з рухом вперед, сьогодні вона перегорнута. Ви можете лише рухатися назад, вперед, вам просуватися дуже важко, і великі проблеми можуть бути саме, якщо ви будете кудись їхати. Далі представники знаку Рак. Ансус – це вуста, це промова, це ваша мова. Вам сьогодні треба багато спілкуватися, від спілкування залежить, прийде до вас успіх чи ні. Ансус – це ще й ас. Аси – це один з класів богів скандинавської міфології. Вам сьогодні допомагають і аси, і найголовніший з асів Одін, бог люті. Вам головне сьогодні бути конструктивними і зрозумілими, щоб ваші слова були конкретні, і тоді ви будете досягати своїх цілей. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. І друга карта Віньо. Віньо – вино, віньо – радість перекладається. Перекладається радість, щастя, вона перегорнута. І це одна з ваших рун, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що сьогодні не той день, коли треба займатися комерційними якимись питаннями. Треба, можливо, трошки відпочити, просто говорити, але підписувати вже треба, можливо, в інші дні договори, якщо ви про щось домовитесь сьогодні. Далі, якщо ви народилися під знаком Лев. Отіла перегорнута, на жаль, це дуже позитивна руна, вона пов'язана з домом, з родичами. На жаль, вона випала перегорнута, родичі вам можуть приносити якісь проблеми і щось в дому бути, в вашому будинку щось може зламатися. Сьогодні не той день, коли слід займатися комерційними питаннями. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку риби. І друга руна – Інгус. Інгус – це Генетика, знову ж таки, це ваші родичі, які впливають на вас, одначе це ще можливості, які ви можете відкрити в собі, надможливості, бо ця карта пов'язана з Інгві Фрейром, а це один з верховних богів скандинавської міфології. Ван, він м'який по суті, і він може принести вам якийсь успіх, але він зашифрований на рівні вашої генетики. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Водолій. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, Хагалас, руйнівна руна, каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете щось створювати, ви лише можете руйнувати. І вам можуть у цьому допомогти люди, які народилися під знаком Лев. І друга карта для Діви – Урус. Урус – це жіноча карта. Якщо ви жінка, вам сьогодні пощастить, бо вона пов'язана з жіночою можливістю винашувати та народжувати. Буквально Урс перекладається як печера. Це та сама печера, з якої виходять всі люди. Ви сьогодні можете зачати дитя. Головне вам мати бажання. Для цього сьогодні гарний день і гарні для вас зустрічі чи бесіди з представниками чи представницями знаку Овен. І нарешті Терези. Ейвас – це одна з ваших енергетик, одна з ваших рун. Вона пов'язана зі здоров'ям. Буде здоров'я, все буде. І це внутрішня боротьба світла і темряви. Від вас залежить, хто переможе всередині вас. І друга карта для Терезів – Наутіс, необхідність змін. Якщо ви не будете змінюватися, то обставини і доля будуть ставити вас нагибати, нажинати і знову робити якісь життєві уроки, які ви ще не пройшли. Не бійтеся змін, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І гарні години, тринадцята година і десята година дня. Ну, а тут я додам, як і обіцяв, ще по одній карті. Це будуть боги, богині. Окремий розклад додатковий. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки і щось дописувати, якщо вам подобаються такі прогнози. Що ж, давайте знову зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Хель досить така неоднозначна карта. Хель, богиня підземного царства. Вона наполовину лише жива, а наполовину вже мертва, і її ім'я стало назвою пекла в англійській мові – Hell. Отож, Хель.
Вещи не всегда такие, какими кажутся. Смерть – это только начало. Продолжайте двигаться вперед, несмотря на сложные обстоятельства, не застревайте. Вы можете получить какое-то наследство. Тобто не так вже і погана ця карта. Далі, якщо ви народилися третього, а далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Одін, верховний бог скандинавів, той, хто приніс людям руни і великий маг і чарівник. Ось що з приводу цієї карти пише Стейсі Демарко, авторка цієї колоди. Один. Обратитесь за советом для решения проблемы. Собирайте знания из разных источников. Уважайте опыт. Для развития мудрости и знаний требуется время. Будьте терпеливы. Раскладывайте руны, чтобы получить больше знаний. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Локі. Локі доволі такий коварний персонаж, бо він втілює в собі різні хибні якості. Він дуже часто включав обман і брехню для того, щоб добитися якогось успіху, але без нього світ недосконалий. Отож, Локі. Развивайте свой ораторский дар и четкую речь. Играйте и смейтесь чаще. Смех – это дар богов. Возможно, в вашей жизни есть человек, который не тот, кем кажется. Попробуйте использовать более беззаботный и веселый подход. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Фрідгард – це не, не якийсь бог чи богиня, це місцина Фрід, що ж, що ж таке пов'язано з волею, з свободою. Отож, Фрідгард. Пришло время найти убежище. Всем нам время от времени нужна передышка от хаоса и давления окружающего нас мира. Места, которые нас защищают, обладают глубокой святостью. Сейчас тишина имеет огромную ценность. Обеспечьте защиту своего сообщества и свой собственный покой, стремясь к действиям, которые внесут мир и успокоение в текущую ситуацию. Ну, досить позитивний розклад. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого, Або двадцять третього числа будь-якого місяця Тор. Тор – це, звісно, воїн, і він споклюжений, його образ споклюжили Марвел і інші якісь кінематографісти, бо вони завжди роблять Тора таким якимось невдахою чи просто людиною без розуму. Одначе Тор – це дуже міцний образ, і він каже, що «Пришло время действовать, больше не сомневайтесь, вырветесь из разрушительных отношений и покажите, кто сильнее. Вы можете быть одновременно и сильным, и чувствительным. Вы любимы и защищены. Тор прикрывает вас своим щитом». Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Фрея. Фрея – це досить така богиня цікава, і вона, здається, ще жодного разу нікому не випадала у цих розкладах, тому вам сьогодні пощастить, незважаючи на те, що нумерологічно нібито не ваш день, але Фрея – це сестра бога Фрея, Фрей и Фрея, отож Фрея. Рождение и смерть являются частью жизни. Женская сила отличается от мужской силы, но равна ей. Вы можете вести свои собственные битвы. Выбирайте партнеров с рассудительностью. Плодите во всех формах, которые окружают вас. Исцеление тела, разума и духа теперь доступно вам. Внешней красоты редко бывает достаточно. Ищите также глубину и интеллект. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сонячний камінь, знову ж таки, не Бог, не богиня, а якийсь магічний атрибут, про що каже ця карта. Зараз ми знайдемо. Це у нас тридцять шість. Сонячний камінь. Доверьтесь, даже если ситуация кажется непроглядной и непонятной, верьте, что вы найдете выход. Отбросьте иллюзии, откройте для себя факты, стремитесь к ясности, найдете другую точку зрения. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Мані. Мані, ім'я його дуже схоже на Ману, а Ману – це предок людства згідно ведійських знань, а Мані – це бог місяця. Враховуючи те, що дуже скоро Буде повний місяць, Мані хоче вам щось сказати. Можливо, money, money у кармані. Отож, money. Время бесценно. Будьте благодарны за каждую прожитую минуту. Умение рационально использовать время – это добродетель. Следите за тем, как вы используете свое время. Это может означать, что вы можете сделать совсем немного, если это принесет пользу. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця – Источник Вірт. Источник Вірт – це саме там, де Одін отримав знання і розуміння рун. Це, напевно, якась підсвідомість, яка є у кожної людини. І ось що пише Стейсі Демарко з приводу цього образу. Магия реальна. Это сила во Вселенной. Ваша сила реальна. Вы являетесь силой в своей собственной жизни. Не зацикливайтесь слишком долго на прошлом, иначе вы упустите настоящее и, следовательно, возможность управлять своим будущим. Все взаимосвязано. Даже внешние воздействия могут влиять и на вас. Ось такі побажання від богів, богинь і образів скандинавських міфологічних образів. І я бажаю вам всім, щоб хай все найкраще, що сказали вам карти вікінгів, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.